Христос ся рождає. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Шановна святочна громадо, дорогі всесвітліші, всечесніші отці, дорогі брати і сестри. У 2014 році наш український народ і світова громадськість відзначала 200 років з дня народження українського генія Тараса Григоровича Шевченка. Він є і буде прикладом життя для геройської любові до свого народу для багатьох поколінь українців. Багато хто з нас виростав та виховувався при комуністичній владі, яка говорила та навчала нас, що Шевченко є атеїст. Коли люди читали буквальний спосіб окремі рядки його поезії, то в декого закрадалися і сумніви. Коли Україна стала незалежна, то став відкритий доступ до джерел листів Шевченка і заборонених творів. Сьогодні маємо презентацію книги отця доктора Михайла Пастуха «Бог і Шевченко. Як розуміти імена Божі та віру поета». На основі багатьох досліджень та аналізу писань Тараса Шевченка автор доходить до висновку, що Шевченко, як його називає наш народ, український пророк, це глибоко віруюча людина, яка є цілковито занурена в християнську віровчення. Багато його поезій мають прямий текстологічний і ідеологічний зв'язок з Євангеліями, книгами старовітних пророків і псальмів. Сьогодні нам, українцям, є необхідно відкрити для себе правдиве бачення постаті Шевченка, його життя, віри, патріотизму, вболівання за власний народ.
Один з перших кроків і добрим прикладом є вже те, що у Львові з нагоди 200-ліття з дня народження поета одну з вулиць є названо іменем академіка Шевченка. Є малознаний факт, що Шевченко був академіком гравюри. Його прийняли в академіки вже на схилі життя 1860 року. Радянські ідеологи завжди представляли його кріпаком. Проте ми можемо сказати, що він був не тільки академіком малярства, але вихід у світ 1840 року Кобзаря зробив його академіком українського слова. Бажаю отцю доктору Михайлу подальших плідних пошуків та відкриттів на науковій ниві, щоб доносити правду українському читачеві про нашого пророка. Слова Шевченка, присвячені любові до рідної землі, є актуальні, як ніколи, сьогодні для усіх нас. Свою Україну любім, любіть її во врем'я люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.